Видавнича група «Основа» презентує посібники для занять з дітьми 6-го року життя, робочі зошити, основи грамоти, природа, математика, підготовка до письма, а також альбом для малювання. В альбомі зібрано творчі завдання з покроковими інструкціями та аркуші основи, на яких потрібно працювати з матеріалами. А за QR-кодом можна завантажити додаткові матеріали до кожного зошита та альбому. Зошити містять різноманітні завдання, які у доступній ігровій формі допоможуть ознайомити дитину з основами математики, грамоти, світом природи та підготувати руку до письма. Усі завдання розроблено відповідно до концепції НУШ, щоб підготувати дитину до першого класу та полегшити адаптацію до навчального процесу в школі. Замовляйте комплект, щоб підготувати дитину до першого класу.